Яким я сьогодні словом хотів з вами поділитися, що поклав Бог на серце? Казав пророк Ісая такі слова: «Заспіваю вам пісню про виноградник». Це Ісая, п'ятий розділ. Дуже добре і легко говорить, коли ти говориш не від себе, а ти говориш Божі слова. І Ісая в п'ятому розділі говорить такі слова до нас. «Заспіваю моєму улюбленому пісню мою улюблену про його виноградник. Мого улюбленого був виноградник у родючому місці на схилі гори. Він перекопав його, очистив його від каміння і засадив його добірною виноградною лозою, побудував серед нього башту і викопав у ньому чавило. Він очікував, що лоза родитиме хороші грона винограду, а вона вродила дикі ягоди». Ісус досить часто говорив на мові, яку люди могли чути. Із чабанами і з пастухами він говорив про отари, він говорив про стадо. Із садівниками він говорив про дерева. Їм це було досить зрозуміло. І коли він говорив із євреями про виноград, це була частина їхньої е, традиції. Для нас зараз, можливо, у вік фармацевтики, у вік, коли в нас вже все багато доступно, ми маємо багато продуктів і багато напівфабрикатів, то для нас здається, що ну, виноградник – це десерт або виготовляють вино. Для нас виноград в теперішній час став дуже, ну, таким вузьким, вузьким продуктом або рослиною, з якою ми не бачимо, що вона така, знаєте, відіграє досить важливу роль. Але в той час, в той час, коли мова заходила про виноградник, і хто мав виноградник, той розумів його цінність. Тому що звичайні люди жили е, з того, що заробляли, і ми знаходимо в Писанні місця, де поденна плата робітника становила один динарій. Але якщо у тебе було своє стадо, якщо у тебе був, були свої овечки, свої кози, які зазвичай паслися за містом разом, і якщо в тебе був виноградник, ти вже був дуже заможний. І хто працює в якійсь сфері, той розуміє, що з тієї сфери, де він працює, можна, можна вибрати все практично. Отак було і з виноградником. На той час, на той час, хто мав виноград, використовувалося все. Від коріння до листків.
Нам зараз просто, ми пішли в аптеку, взяли якийсь препарат, коли у нас там заболіла печінка чи е, якийсь насморк. А тоді, тоді е, шкіркою винограду сушеною ліч, е, лічили запалення легень. Е, вино з сіллю виганяло глисти. Пагони е, пили при печії. Кора і попіл змішаний перетовкували, робили компреси. Про вино ми навіть не говоримо. На той час всі вважають, що вино пили, а це був сильний антисептик. Тому що води як такої не було, пили дощову, і було розбавлене вино один до десяти. Змішували з водою, і тоді цією водою ти міг пити, і ти не отравився. Не було кишечної хвороби. Тому важливість винограда на той час була дуже велика. І от те, що було людям важливе, про те говорив Ісая. Він говорив, я вибрав класне місце. Виноградник дуже охороняли, його обкопували великим, обкладали великим камінням, ровом, а зверху ще робили плетінь, щоб туди не могли зайти великі тварини і щоб туди не могли зайти лисиці, які, наприклад, чи такі е, дрібні тваринки, які будуть його шкодити. За ним дуже дивилися. Одбірні гарні грона йшли на продажу, менші товклися на вино, а з дрібних робили ізюм. Все йшло. І от він каже, ви уявляєте, каже, яка цінність була? Я вибрав класне місце. Ісая говорить, вибрав класне місце, посадив класний виноград, вибрав добірну лозу і очікував плоду. А що я в результаті отримав? Дикі ягоди. Там, де я сподівався щось мати, я отримав дикі ягоди. Він продовжує про це говорити, як прообраз того, про що він говорив. Він говорить, тепер же ви, мешканці Єрусалима і мужі Юди, розсудіть між мною і між моїм виноградником. Що ще я мав зробити для мого виноградника? Чого для нього не зробив? Чому ж, коли я чекав, що він принесе добрий виноград, а він вродив дикі ягоди? Отже, тепер я сповіщу вам, що зроблю з моїм виноградником. Заберу його огорожу, і нехай його нищать. Зруйную його стіну, його топтатимуть. Залишу його на спустошення, його, його не будуть ні обрізувати, ні обкопувати. І він заросте терниною і будяками. І ще я накажу хмарам, щоб не зрошували його дощем. Виноградник Господа Саваота – це рід Ізраїля, і нащадки Юди його улюблені саджанці. Він сподівався правосуддя, а тут кровопролиття, справедливості, а ось голосіння. І він дуже коротко. Пророки приходили в той час, коли потрібно було передати волю Господа. І він говорить, дивіться, що сталося. Я відділив, я обкопав, я огородив чудами, я робив великі діла серед них. І що я, і що я побачив? І як я маю по справедливості поступити з вами?
Я який раз читаю Біблію, думаю, наскільки, наскільки блаженний час ми з вами народилися. Були люди до Христа, які жили е, Торою, які жили пророцтвами, які очікували Христа. Були люди, які жили в часи Христа і бачили Його життя. А ми тепер живемо в той час, коли в Біблії написано все від Альфи до Омеги, від, від А до Я. Коли ми вже бачимо всю картину повністю, ми можемо зробити для себе якісь висновки, ми можемо зробити для себе, е, взяти уроки. І цього не, не робити того, що робили наші попередники. Як один із прикладів, знаєте, дуже добре говорить приклади, які були в твоєму житті, які ти сам особисто пережив. І ось тут нам наведений приклад і ізраїльського народу, з якого Бог сподівався мати щось добре, а в результаті розчарування. В армії у нас, коли я служив срочну службу, нас збирали і ми вчили устав. Хто знав устав, того могли відсилати на більш такі. Там є, є, є свої, свої плюси, є свої мінуси. Наприклад, одним із плюсів було караульна служба. Тобто тебе відправляли на день, повністю забирали з частини, ти був в окремому приміщенні, ти дві години був на посту, дві години ти міг займатися своїми справами, дві години спав, і тебе так проходила ці, ціла доба. І от в один, в один прекрасний день зимою був дуже великий мороз. І нас оділи теплі фетрові ботинки, дали нам кожухи. І от ця частина, знаєте, якраз від коліна і до, до сапога. От, от така частина промерзає настільки, що аж з вітром, аж не можна. І так, коли легенько присідав в цьому кожушку, таке тепло йшло, знаєте, коли організм починає гріти ноги. Таке тепло йшло, що аж, аж так добре ставало. А це було якраз час із двох до чотирьох ночі. Я так ніби присів, тільки очки закрив, піднімаю, а вже йде моя зміна. І я за час мого несення, давай, каже, ставай, вже таких, як ти, четверо. І нас, як гусей, провели, змінили нам дочасно заміну поста зробили. Мороз, холод, мене визиває мій е, ротний і каже: Іван, будеш копати окоп для стрільби стоячи.
Кажу, зима. Я знаю, каже. Кажу, окоп буду копати тільки я? Каже, да. А чому? І ось тут суть. Він каже, ти знав. Ти, каже, був один із надійних, каже, я знав, що ти знаєш устав, знаєш правила, як себе вести на посту. Вони не знали. От яка сьогодні благодать для нас, що ми знаємо, але з нас будуть іспитати. І в продовження теми про виноград і про його лозу, про лозу, сьогодні, сьогодні ми згадуємо смерть і страждання Христа. І саме на вечері Господній, саме на вечері, коли Ісус Христос, Івана п'ятнадцятий розділ, можете включити, да? Саме на вечері Господь збирає своїх учнів. Він говорить з ними. Він розповідає, що з ним має бути. І він приводить їм в приклад те, що вони дуже добре розуміли. Він їм говорить про виноград. І він каже, п'ятнадцятий розділ з першого вірша. Я справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. І от яка будується послідовність? Він каже, мій отець як хазяїн, він знає місце, знає, де я маю бути, і він мене сьогодні тут насадив серед вас. І дав мені вас, як галузки. І далі по тексту ми бачимо, що він говорить, що я вас харчую соком, я вас харчую е- словом, яке походить через мене від Отця. Тому що він продовжує далі, другий вірш. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Хто має трошки справу, особливо в цій місцевості, тут кожен, кожен поважний хазяїн має хоч маленький, але свій виноградник. Він прекрасно знає, що є основна лоза, я теж працюю зараз в виноградниках, розумію, є основна лоза, і вона по весні кидає дуже багато паганів, але залишають одного, максимум два. І коли ці пагони доростають до певної висоти, їх навіть ще зверху обрізають. А потім ще й навіть лишнє листя забирають, щоб сок ішов. І він це говорить про наше життя. Він каже, вам хочеться рости, вам хочеться пускати багато листя, вам хочеться це, а мені потрібен плід. Мені потрібен плід.
І ще раз нагадую, це була вечеря Господня, він знав, що сьогодні вечором його видадуть. Христос знав, що сьогодні він буде терпіти муки. Він знав, що перед ним стоїть Гефсиманія, сад. Він знав, що перед ним стоїть Преторія, він прекрасно знав. І от наскільки його велика любов, наскільки його серце в цьому місці. Він продовжує говорити, перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. А в третьому вірші каже, ви вже чисті. Серце Христа, біля нього сидить людина, яка зараз піде його за тридцять срібників здасть. Розумієте? А він йому миє ноги. А він кожного з них обгортає, любить своєю любов'ю і каже, я знаю вас, я знаю ваші серця, я знаю ваші душі, я знаю, що буде. Я знаю навіть, Петре, що ти, наскільки ти гарячий, півень тричі не прокукарікає, як ти мене зрадиш. Ти відмовився від мене. І от наскільки наш Бог, він Бог тисячного шансу. Я просто лишнє, скільки перечитую, стільки дивуюся. Просто дивуюся. Євангеліє від Луки, він каже такі, е, в тринадцятому розділі, шостий дев'ятий вірші, він розповідає місце про смоковницю, яка вже третій рік не родить. Третій рік. Каже хазяїн, зрубай її. Чого вона даремне місце займає? І виноградар каже, зачекай ще цей рік, я її обкопаю, я її удобрю. Вона принесе плід. Вона принесе плід. Так сьогодні про нас говорить. Я знаю тебе, я знаю, що ти ходиш, я знаю, що тебе на серці болить, що я, може, не приношу якогось плода. Та чекай, я знаю тебе. Всі чекають грандіозності, що він буде стояти там, як Біллі Грем, не знаю, як проповідувати, з трибуни будуть ревіти. Ні. Бог знає, що на тому місці, де ти є, ти ефективним. Ти можеш бути там ефективним. Ти можеш приносити свій плід. Хто мені перебуває, шостий вірш. Хто, а хто мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, де вони згорають. Каже, дуже страшно, коли великий виноградник, по, по, якщо це не технічний виноград, а виноград для затінку, ти можеш бути обрізаним ще, будь наверху, але ти вже сухий.
Наскільки нам важливо перевіряти своє серце, перевіряти свої відносини, перевіряти, чи ми ще сьогодні на лозі. І часто ми ропщимо, коли плачемо, коли нас Бог очищає. А Він знає, для чого це робить. Він знає для того, щоб це був кращий плід для нього. Колись ми навіть вчили вірш для запам'ятовування. Це п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Якщо, буд, якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. Ось на цьому місці це основа. Він каже, якщо ви будете перебувати в мені, якщо ви будете перебувати в моєму слові, якщо моє слово буде вас наповнювати, ви будете знати моє серце, ви будете знати мою волю на своє життя. Ви будете знати, що зробити для мене, чи що приносить мені задоволення у вашому житті. І досить часто у нас була така, знаєте, як бувальщина, коли бабулька вставала, коли були часи просто Марії, там Рабині Ізаври, серіалів, да? І вона вставала і казала: Боже, зроби, щоб Луїс Альберто полюбив Марію. Да? Бабуська від щирого серця просить, ну, розумієте, в неї щира молитва. І саме в цьому місці він каже, перебувайте в слові, перебувайте в мені, ви будете знати мою волю, і у вас будуть думки, для, які будуть моїми, і ви будете зі мною одним. Коли ваші цілі будуть співпадати з моїми, ми будемо йти одним шляхом, ми прийдемо в одне місце. У цьому прославився мій Отець, що ви приносили багатий, багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. І в дванадцятому вірші він каже, ось моя заповідь, щоб ви любили один одного. Як? Як я полюбив вас. Перебувайте у моєму слові. Думайте, перш, перш за все, не про себе, а як зробити добро для ближнього. Коли думаєш тільки про себе, ти концентруєшся тільки про себе, це як зеркало з маленьким покриттям срібла.
Ти тоді бачиш тільки себе. Тоді в тебе будуть всі погані, тобі, тобі все буде недобре. Він каже, якщо ти зробиш, що навколо тебе буде добре, то буде добре й тобі. З цього місця я говорив історію про фермера, який роздавав найкраще, пам'ятаєте, своїм сусідам. Найкращі початки кукурудзи роздавав своїм сусідам. Він каже, це нелогічно. Він каже, якраз це логічно. Тому що у них росте гарна кукуруза, і вона запиляє мою. І у мене ще класніше. Один із принципів. Любіть одне одного, робіть добро ближньому. І як Павло, якого ми зараз читаємо на групах наших, говорив, будьте наслідувачами мене, як і я Христу. Шукайте його в своєму житті, виконуйте його волю і просто дякуйте. Дякуйте за те мале, що він робить. І він вам дійсно покаже, за що треба дякувати. Помолимося.